Запорізькі волонтери та благодійники зустрілись зі співачкою Мар'яною Садовською в рамках музичного воркшопу. Програма заходу складалась як з виконання власних пісень співачки, так і переспівів творчості сучасних та класичних українських авторів. Крім цього, захід передбачає і спілкування з гостями. Також впродовж усієї зустрічі гості могли задонатити на підтримку Збройних сил України та тих, хто постраждав через збройну агресію Росії.
Збирає Мар'яна постійно на З С У. Ми збираємо теж на допомогу на З С У, на, для дітей, які діти військовополонених різних, передаємо на фонди. Ми якісь квитки виставляли, але майже всі прийшли, як то кажуть, за запрошенням. От, хто буде донатити, ми будемо раді. Тому такий, така зустріч, скорі, скоріше, це не просто концерт, а зустріч мистецька.
Коли до нас приїжджають зірки міжнародного масштабу, і е, саме до нас у Запоріжжя, ми дуже підтримуємо цю ініціативу, ми дуже вдячні. Це дуже важливо, ми дуже вдячні, дуже цінуємо це. І, е, на жаль, ми не змогли показати усю красу нашого міста. Вона дуже красиве місце. А, тому що сьогодні, на жаль, був, був дуже сильний обстріл, і це, ну, не є безпечно.